Доброго вечора, мене звати Serhiy Shumakov. Сьогодні я вам продемонструю та розповім, як створити ефект візуального дзеркального відображення у W P F четвертій версії. Отже, я беру, створюю відразу новий проект, який назву Reflection App. Вибираю четверту версію фреймворка. Ну і на нашому вікні я хочу додати спочатку два рядка. Отже, додаю два row definition. Два row definition я використовую для того, щоб в першому рядку помістити елемент управління, який я хочу відобразити дзеркально, і в другому рядку я буду поміщати rectangle, тобто прямокутник, який буде відображати саме елемент управління. Ну, спочатку я розміщу туди text box. Отже, помістив text box. Зараз заберу ці властивості, не потрібні нам. Трошечки збільшу його шрифт. Назву її якось. Вже назвав його. Зараз шрифт зроблю жирнішим. Ну і ще чуть-чуть збільшу. Отже, у нас є текст, text box в верхньому рядку, і в нижній рядок я тепер добавлю rectangle. Відразу встановлюю прикріплену властивість grid row один, тобто він попаде в другий. І встановлюю властивість render transform origin один. Так. Тепер нам треба заповнити цей rectangle певним кольором чи ще чимось іншим. Ну, але я заповню замість кольору, я використаю елемент управління, такий як, такий як Visual Brush. Отже, пояснюю, що робить Visual Brush. Visual Brush може собою відображати будь-який елемент управління в поточному стані. Тобто за допомогою data binding можна відобразити будь-що, що у нас знаходиться в вікні або навіть в іншому вікні. Ну і встановлюю властивість Visual. Зараз напишу Binding Expression.
Отже, з'явилась копія нашого, нашого текстбокса в другому рядку. Зараз покажу, як, як воно виглядає. Як ви бачите, повністю аналогічно в другому рядку синхронізовуються дані з першим. Я редагую текст там, і він автоматично змінюється знизу. Тепер нам треба встановити такі властивості, як Rectangle, Rectangle Opacity Mask, і в ньому створити об'єкт Linear Gradient Brush, в якому вказати властивості Start нуль три і End, і Endpoint нуль один. Отже, зараз я зроблю два gradient stop а, в якому зроблю зміщення в першому нуль три, поставлю колір Transparent, тобто прозорий. І в другому gradient stop і зроблю зміщення один і колір поставлю у вигляді шістнадцяткового кольору. Це номер нуль сорок чотири і шість нулів. Ну і останню властивість, яку нам треба зробити, це додати до нашого прямокутника Render Transform. А саме який це буде Scale Transform. Ставлю, отже, Scale Y мінус один, і зараз він має перевернутися. Отже, як ви бачите, текст наш відображається. Тобто ми маємо повне відображення нашого тексту і ще воно і робиться ефект віддзеркалення. Ну, для гарнішого ефекту давайте я добавлю якийсь бекграунд для нашого вікна. Отже, добавлю такий бекграунд. Ну і можна змінити також текст в нашому текстбоксі. Тобто ми змінюємо властивість foreground. Побачите, автоматично вона міняється зразу у нижньому рядку, то рядку відображення. Ну, але все ж таки я залишу текст стандартним чорним кольором.
Аналогічно можна замість текстбокса помістити, помістити будь-який інший елемент управління, наприклад, такий як button. Давайте я скоренько це зроблю. Отже, добавлю ще два рядка. Добавляю два рядка, добавляю скоро button. Копіюю цей rectangle, щоб не виконувати зайву роботу. Встановлю grid row три, тут grid row два. І тепер ще треба встановити для нашої кнопки якесь ім'я name. І відповідно саме цей rectangle прив'язати до цієї кнопки. Тобто поміняю data binding. Зараз я збільшу трошки текст, щоб було більше видно, як воно робить відображення. Отже, запускаю нашу програму. Як ви бачите, відображається текст, як і раніше. Відображається повне, повне дзеркальне відображення кнопки. Надіюсь, вам ці навички, які ви сьогодні здобули, допоможуть у подальшій вашій роботі. Дуже дякую вам, до побачення.